Відкрий
Знімають.
Не тикай, ти не тикай, фільтруй
розмову, що ти говориш. А я хочу і
До речі, вас теж,
розмову.
тикати в тебе буду.
героїв теж знімають, щоб ви знали.
Бандюки, бляха, ходять, розводять.
Я в тебе буду тикати.
Найкращий автопарфум в Україні.
Бо стоїть це.
От хочеш, буду тикати, бо хто ти такий є?
Ти будеш до мене тикати? Так? Ти будеш своїй жінці тикати
Ну
Безперервне відео і так
вдома, добре?
хто ти такий є?
ведеться.
Своїй жінці будеш тикати.
Безперервне
Хто ти такий є, що я
Я
відео і так
маю
тобі поясню
ведеться.
викати?
потім, якщо хочеш.
Тебе не поважаю, що ти дивитися.
Я тобі пізніше можу пояснити, хто я такий.
Давай. Все, можете продовжити далі.
В неформальній обстановці.
Куди йшли, то
Ну.
От народ, запам'ятайте, оцих двох
йдіть далі.
Запам'ятайте, от мотоблоків трясу.
мотоблоків трясуть в селі. Додумалися вже до чого. Зупини п'яного на рейндж-ровері, начальника свого
Ви бачили тут?
Зуп...
богомола зупини, чи кого там цікаво, зупини.
Зупиню кого, хто буде йти п'яний, то зупиню.
А що хтось їздив в нетверезому стані?
Їздять. Я сам знаю, що їздять.
Де, де ви таке бачите?
По Тернополі, там вздовж Тернополем кожен третій їздить п'яний, якщо ви не в курсі. Ви на що блока зупинили?
Бо я знаю, що зупиню.
А представтеся, хто ви є такі?
Перевіряю.
А ви яке маєте право зупиняти мотоблок?
Поліцейський. А яке маємо право не зупиняти?
Це що, транспортний засіб чи що?
А це що таке, ровер чи що?
Це не є засіб транспорту.
То ви що до мене більше не розумів?
Я через то і зупинився.
Так?
Так.
Ремням нічого не пришибається.
Маєте якісь там 200, 151 чи яка? 251.
Не зрозумів, що ви, ви, що як розмовляєте?
Ви ще багато нічого не розумієте, хлопці.
То відійдіть з проїзної частини.
Ви самі провокуєте ту про- аварійну ситуацію, робите на проїзній частині.
Відійдіть, руку заберіть, відійдіть з проїзної частини дороги.
Добре, я питаю ваше службове посвідчення.
Відійдіть з
Службове посвідчення ваше, хлопці.
Що, що, ми, що ви тут знімаєте телефоном? Я не зрозумів. Що за робота ваша?
Зараз зрозумієте, зараз ви все зрозумієте.
Та куди сюди сказав?
Ти так до мене не говори, ти як говориш?
Шановний, аварійку включіть.
Ти як говориш? Я стою на узбіччі, а не, не на проїзній частині.
Добре, ви включіть аварійку.
Виноси постанову. Щоб ви знали, то не, то не є транспортний засіб.
Двигун. Шановний.
Це транспортний засіб.
Що, щоб ви знали, будь ласка, ваше
Шановний.
Зайдіть, зайдіть е, з дороги.
обидво службове посвідчення.
Є службове посвідчення.
Не штовхайте мене.
Зійдіть з дороги, я сказав,
Обидвоє покажіть свої службові
А ви
не проходіть
посвідчення.
хто буде?
по, по, по проїзній частині дороги.
Відпустіть.
Ви хто такі будете?
Ви хто буде?
Зараз будете знали, хто я такий. Ви мене не обкружуєте, чого ви
Ну, роз... пояснюйте.
А як не обкружити?
ззаді?
Я сказав, вам, покажіть свої документи, будь ласка.
Чого ви ззаді за мною стоїте?
Хто ви такі будете?
Яка причина, щоб ви мене в документи провіряли?
Ну, та ви підійшли, знімаєте.
Як яка причина?
Я прийшов, знімаю, бо я бачу, що ви займаєтеся свавіллям.
Питаюся вас.
Ви, по-перше, ви робите аварійну ситуацію, ви зупинили на проїзній частині мотоблок.
Добре. Яку? Яку?
По- По-друге, це не є транспортний засіб.
А що це таке?
А що це є?
Почитайте закон, щоб я вам не пояснив.
Та ми знаємо.
Я як вам пояснив, вам дорожче
Ми якби не знали,
Що ви поясните?
обійдеться.
ми б його не зупиняли.
Ваше службове можна?
Що поясните?
18.3.
Ви представте, хто ви будете?
Ми якби не знали.
18.3.
Ви хто такі будете?
Я громадянин.
Ну, покажіть документ, який засвідчує особу.
18.3. 18.3, ще раз. перед- Представляєте чи ні?
Як документ, який засвідчує. Я з ким говорю?
Зі мною, з українцем.
Ну, придивіть, будь ласка, документ.
Я українець.
А я звідки знаю? Покажіть документ.
Бля, я би до стовба до їбаса він би вже відсунувся.
Найкращий автопарфум в Україні.
Ти не матюкаєшся.
Зам- Замість того, щоб з вами це.
Що ти матюкаєшся?
А вам щось не подобається, що?
А не подобається, що як говориш.
А ви, а ви мені не подобається, що ви безпреділом займаєтесь.
Покажіть документ, який засвідчує вашу особу.
Зараз я вам покажу і лапи, і хвіст, і документи, все покажу зараз.
Як говориш?
Ну, то можете показувати.
З ким я говорю?
Дивіться, представтеся, будь ласка, хто ви є, бо я з вашим.
Затій Роман Миколайович, старший сержант.
А можна ваше службове?
Ну, с- покажіть, з ким я говорю. Ну ви
З ким маю честь говорити?
Ну зараз я дивіться, ви хочете знати, хто я такий, так?
хто таке?
Так.
Ну то давайте я хочу знати, чи ви дійсно поліція.
Ну, так. Ні, ну та ви.
Ви не маєте, ви не- не повноважні. По-перше, перевіряти в мене зараз документи.
А ви уповноважені.
Я повноважний.
Чим?
Я тому, що я вла- народ і я вам зар- зарплату плачу. І ви служите мені.
Ні, ви, ні, ви нам не
Ну, що зарплату?
Ви служите мені, а не своєму начальнику десь там в Чорткові чи в Тернополі.
платите. Ні, ви е, помиляєтесь. То, що ви говорите, ви помиляєтесь.